Доброго дня усім глядачам громадського телебачення. Зараз для вас працює Дарка Гірна та Богдан Мартовський з е, вулиці Мазепи, що біля метро Арсенальна у Києві, у столиці України. Е, зараз, як ви бачите, за мною збираються представники громадської організації «Безсмертний полк», які організовують акцію ходу до музею е, історії України у Другій світовій війні з нагоди Дня перемоги над нацизмом. Е, як було раніше заявлено, е, участь у цій акції е, братимуть близько трьох тисяч учасників. Як можете спостерігати за мною, є люди з портретами ветеранів Другої світової війни. Тут також знаходяться націоналістичні сили, які є противниками подібної акції. Бачили сьогодні вже організацію ОУН. Також були представники С чотирнадцять націоналістичної організації. Вони обіцяли контролювати ситуацію разом з правоохоронними органами і будуть виявляти заборонену законодавством України символіку і її вилучатимуть. Ми також спілкувалися сьогодні з паном Зоряном Шкіряком щодо заходів безпеки. Він повідомив, що сьогоднішній захід охоронятиме близько трьох тисяч правоохоронних органів, правоохоронців. І тут ми бачили вже і представники є Національної гвардії, тут є Національна поліція і кінна, і піша, і велополіція. Тобто по всьому периметру вулиці Мазепи ми бачили металошукачі, так щоб пройти на цю територію, потрібно пройти перевірку на наявність різних небезпечних пристроїв. Ми будемо зараз спостерігати, що відбуватиметься тут, як відбуватиметься хода. Хочу також сказати, що бачили вже декілька сутичок між націоналістичними силами та представниками Безсмертного полку. Деякі представники цієї акції прийшли з забороненою символікою або з зображеннями георгіївських стрічок, або з п'ятикутною зіркою, і деяких з них не допустили до участі. Ми також чули російськомовні пісні, наприклад, «Катюша» або про війну також були відомі пісні. І будемо зараз спостерігати і дивитися, як будуть, власне, відзначати цей день його учасники. Будьте з нами.
Поліції. Тут є також кінна поліція, яка є перед колоною, яка має з хвилини на хвилину вирушити в бік музею історії України у Другій світовій війні. Ми бачимо багато людей з гвоздиками, з портретами, так би мовити, з портретами ветеранів. Ми не можемо знати, чи це справді ветерани війни, чи можливо, чи можливо ні, але все ж таки люди, з якими ми спілкувалися, розповідали про тих, хто зображений на портретах, розповідали історії їхньої участі у Другій світовій. Бачимо також, що представники Збройних сил України по всьому периметру ходи тримають українські прапори, а також в них є маки біля серця, що є символом примирення, так би мовити, і символом вшанування жертв Другої світової війни. Ми можемо зараз ближче пройтися рядами між учасників цієї події, подивитися, з чим вони прийшли, з якими портретами, з якими квітами. Бачили дуже цікаві костюми, які асоціюються з ес ер ес ер.
Деду за победу! Спасибо деду за победу! Спасибо деду за победу! Спасибо деду за победу! Ясно. Як ми чуємо, тут вигукують гасла «Спасибо деду за победу». Також ми чули гасла «Київ – город-герой» і інші подібні гасла. Головною інтригою, мабуть, сьогоднішньої події є, чи будуть е, сутички між представниками націоналістичних організацій і, власне, учасниками акції. Нагадаємо, зараз знаходимося на вулиці Мазепи е, в місті Києві, біля метро «Арсенальна», де зараз е, учасники громадської, а також е, громадяни е, прийшли вшанувати День перемоги над нацизмом. Сьогодні ми також бачили картину, коли у жінки з дитиною вилучали е, зображення георгіївської стрічки. Е, Потім дівчинка розказала, розповіла нам вірш про е, перемогу над фашизмом, е, але після цього підійшов е, прихильник націоналістичних організацій, повідомив, що за таким самим сценарієм минулого року також ті самі учасники розказували той самий вірш і приходили з тою самою символікою.
Пішли спробуємо попитати.
Зараз можете ближче подивитися портрети і плакати, з якими сьогодні прийшли люди на цю акцію. Ми тут бачили також портрет вбитого журналіста Олеся Бузини, як не дивно.
Бачимо у жінки на голові шпилька в кольорах георгіївської стрічки зараз. Символіка, така символіка наразі заборонена українським законодавством. Бачимо також портрети з георгіївськими стрічками, також з п'ятикутною зіркою. Знаємо, що п'ятикутна зірка наразі також заборонена законодавством. Ви дивитесь Громадське телебачення, з вами Дарка Гірна та Богдан Мартовський. Ми ведемо стрім з акції, яку організовує громадська організація «Безсмертний полк» з нагоди Дня перемоги над нацизмом. Тут зібралося чимало учасників з портретами ветеранів. Нагадаю, тут також зібралися представники українських націоналістичних організацій, які обіцяли вилучати заборонену символіку, таку як от георгіївські, зображення георгіївських стрічок або зірок. Зараз ми наразі бачили чимало зображень георгіївських стрічок і не бачимо, щоб правоохоронці якимось чином реагували на це. Хоча е, Як зазначив Зорян Шкіряк, сьогоднішній захід охороняє близько трьох тисяч правоохоронців. Ми тут бачили представників також Національної гвардії України, представники Збройних сил України тут по всьому периметру колони. Націоналістичні організації розташувались трохи далі. Ми зараз спробуємо прийти ближче і показати вам, зокрема, організація ОУН. Вони прийшли зі своїми гаслами, в них також є плакат, величезний постер зі Степаном Бандерою та прапори Української повстанської армії. Вони, як бач, будемо зараз бачити, оцеплені правоохоронцями, тобто до них досить важко доступитися. Така альтернативна акція. Бачимо великий банер зі Степаном Бандерою, на якому написано «Наша релігія – націоналізм, наш пророк Степан Бандера». На іншому плакаті бачимо Тараса Шевченка і напис «Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю».